І от останньою краплею для мене особисто було те, коли він почав коментувати дії нашого президента, тодішнього президента Віктора Ющенка. Робив це в хамській, зневажливій формі. Ну, тоді у мене, як у міністра, не було, власне, іншого способу, як викликати його, як у нас називають, на килим і поставити на місце. Це була доволі неприємна, скажу вам чесно, розмова. Розмова, яка, ну, я думаю, коштувала йому багато-багато здоров'я. Я зараз не буду описувати деталі, я їх добре пам'ятаю, але після завершення цієї розмови він вийшов з кабінету весь червоного кольору. І я в той самий момент після завершення розмови дав вказівку нашій прес-службі опублікувати коротке повідомлення про те, що відбулося, і те, що якщо він буде продовжувати діяти таким самим чином, то ми оголосимо персону нон грата.